У міськраді побоюються, що в місті з'явиться чергова незаконна забудова, зокрема на березі Бистриці Надвірнянської поблизу вулиці Микитинецької. Депутати здивовані, на їхню думку, тамтешня ділянка вже готується під будівництво. Неозброєним оком помітно територію, огороджену парканом, де вже з'явилося будівельне сміття. За словами головного архітектора міста, згідно з діючим генпланом, ця ділянка є територією існуючої перспективної садибної забудови.
Згідно проекту генерального плану міста нічого не міняється, тобто залишається садибна житлова забудова. Те, що необхідно зробити згідно даним детальним планом території, треба впорядкувати власне територію садибної забудови і уточнити положення осі дамби і вулиці, яка має йти вздовж тої дамби. Але це ми будемо розглядати, якщо буде дозвіл на розробку, оці всі рішення ми будемо розглядати далі ще і на містобудівній, і на громадських слуханнях, і на сесії.
Зрозуміло.
Розробити детальний план території вздовж лівого берега Бистриці депутати не дозволили, адже вважають, що там має бути лише рекреаційна зона, яких в місті і так бракує. До того ж, влада хоче, аби там було місце для відпочинку івано-франківців.
Нам потрібно однозначно ініціювати внесення до нового плану зміни і, відповідно, залишати цю зону рекреаційно-відпочинковою зону, де неможливо має бути знаходитися будова. А з тими, які вже починають там активно будувати, ну, потрібно розчищати ці місця, потрібно проводити не тільки просвітницьку роботу, тому що я вважаю, це вже злочинці. Вони просто роблять злочинні дії, які повинні каратися законом.
Надалі міська влада міркуватиме над можливістю облаштування на березі Бистриці Надвірнянської спортивних майданчиків. Попри це, є думка спорудити пішохідний місток через річку.